Розділ третій. Містика і реальне життя. Розуміння української ідеї як ідеї всеобіймаючої означує роль її в щоденнім житті. Дві противні ідеї можна погодити в подвійний спосіб або підпорядкувати їх одній сильній вищій ідеї на підставі обопільного порозуміння, або на підставі взаємовідношення сил. Перший спосіб стремить до угоди, другий – до повалення ворожої ідеї. Ферстер зве перший спосіб федералістичною політикою, назва, яка об'єднує собою і програму, і тактику нашого провансальства. Виходячи з цієї точки погляду, українство все протиставляло одне другому – містику і реальне життя, програму максимум і мінімум, відхрещувалось від далеких ідей, стремлячи до досить благополучного життя, застерігалося проти висування чисто маніфестаційних гасел, які відвертали увагу від реальних щоденних справ, все пристосовувалось до сили народу, до моментального стану національної свідомості, до існуючих політичних границь, протестувало проти зараннього рішення справ дальшої будучини, радило годитися з людьми інших максим, оминати великі програми, щоб осягти малі реальні здобутки. Розгортати шумні гасла могли лише схоластики й теоретики, хворобливо перейняті національним почуванням. В нас усе висували сучасне, відпихаючи на задній план майбутнє з його інтересами ненароджених, не категоричний імператив національного обов'язку, а фактичні в умовах даної дійсності потреби мас, без задньої мислі, цілковитого заперечення чужої ідеї, проти порушування високополітичних справ, за програму на дану годину, проти дражнення сусідів, проти висунення кличів, що не можуть здійснитися тепер, або яких нарід ще не розуміє, не романтика, а реалізм. І в цім наставленні була головна причина страшної кволості українства. Не можна протиставляти одне другому загальну ідею і працю над щоденними потребами мас. Останні треба підпорядковувати першій, а не робити з них самоцілі. Ось де їх синтеза. Сама боротьба за реальні наслідки з нехтуванням романтичного ідеалу приводить лише до затертя його в психіці мас, отже, практично до моральної демобілізації нації, до погодження з іншою ідеєю. Що давало силу російським і польським займанцям на Україні? Те, що кожний з них, урядовець, священик чи учитель, ішов до нас не лише для лакомства нещасного, але як носій у своїй думці вищої ідеї, що одушевляла його працю і мала скультивувати дикі поля.
Наші ж діячі йшли не для будування України, лише для ширення гуманних ідей, письменності, просвіти, постачання дешевого краму в кооперативах, без загального ідеалу, який натхнув би й надав би вищий зміст їх роботі. Замки в повітрі Шевченка, фантастичні омани, без них не обходився на своїм шляху жоден нарід, що прагнув ліпшого майбутнього. Не критися з тими замками в повітрі, а тримати їх образ стало перед нацією, координуючи її зусилля так, щоб вони зближали її до перенесення тих замків на землю. А коли нація не приготована до прийняття тих замків, завше нагадувати їй про них, єднаючи з ними реальні щоденні справи, накидаючи пасивній масі той містичний ідеал. Як віра втілюється в церкві, так національна містика в політиці. Все починається з містики, каже Пегюї, і все кінчається політикою. Все починається шумними ідеями і кінчається щоденною працею. Справа полягає в тім, щоби в кожній системі містики не з'їла політика, що зродилася з неї, щоб кожний крок щоденної праці був натхненний великою містичною метою. Малі реальні здобутки не ворожі великим лише коли йдуть у дусі й в лінії останніх. Малі здобутки, що тратять з ока остаточну мету, збивають лиш націю з її шляху. Коли реальні здобутки рекламуються як противага ідеалу, як остаточний щабель, коли навчають маси задовольнятися малим, відбирають віру в можливість осягнення ідеалу, вбивають волю йти до нього, вони є шкідливі. Малі реальні здобутки – це отрута для народу. Коли такі гасла, як добра пожива і відпочинок після праці, малий кусник чорного хліба, досить благополучне і щасливе життя висуваються як самоціль, то такі здобутки смертельні для нації. Лише зв'язані з щоденними потребами нації маніфестаційні кличі, велика містична ідея, яка переймає всі щоденні зусилля нації, ідеї 1789 року, Італія фара де се, Росія в Константинополі, Польща від моря до моря, надає глибший сенс щоденним змаганням народу. Нема небезпеки, що всеобіймаюча далека ідея відверне нас від боротьби за реальні здобутки. Навпаки, втім небезпека, що боротьба за ті здобутки відірве нарід від думки про далеку ідею, спихаючи його поволі до ролі племені. Я говорив про всеобіймаючу ідею як про услів'я сінкванон піднесення нації, але не досить сказати це. Так само, як жодний конвульсивний рух, не натхнений великою ідеєю, безплідний, так і велика ідея безплідна, коли не опирається на своїм національнім пафосі.
Без ідеалу не може жити нація, в якім наче в осередку горів би запал і надія народу, який стояв би понад усе дочасне, не знав би жодних чому. Але таким ідеалом може бути тільки ідеал, що є вірним перекладом підсвідомої волі до власновладства якраз тієї нації, що черпає свій зміст не з гасел відірваної доктрини, лиш з цілості власних потреб народу, з його географічного положення в світі, його минулого, традицій, історії та психіки. Не вільно виводити свого ідеалу розумом, владним без віри основ, не вільно приймати за добре те, що ми логікою розсудили, що воно добре, не вільно створювати собі абстрактно цей ідеал, придумати логічно ідеальний устрій, вільний від споменів історії та зрослих на історичнім ґрунті інтересів, звичок та інстинктів. Не можна приймати за ідеал відірвану концепцію, науково обґрунтовану і логічно доведену. Абсурдом є ставляти замість національства, замість власного права якісь темні ідеї всесвітньої людськості або ідеї людяності і до них припасувати ідеал нації. Всім тим абстрактно-розумовим брехливим доктринам треба виголосити безпощадну війну, бо вони лиш калічать націю, відбираючи розмах її стремлінню, паралізуючи її порив. Добрий закон повинен бути добрий для всіх людей, так само як добра геометрична теорема добра для всіх. Глибоко помилкові слова великого Кондорсе. Кожна нація має свій власний закон, свою власну правду і повинна лише їм коритися. Модерна соціологія, застосовуючи засади біології до суспільного життя, каже, що треба зректися поширеної звички дивитися на якусь установу, звичай, моральну норму так, ніби вона була сама в собі і через себе добра або зла для всякого суспільного типу. Для кожного суспільного типу є свій критерій добра і зла, здоров'я і хвороби. Драстично висловлює ту саму тезу прислів'я «Що русскому здорово, то немцу смерть». Та біологічна і соціологічна правда каже нам відкидати всі ідеали, яким нас годувало українське провансальство, збудовані на відірваних загальнолюдських ідеалах або на почуванні себе органічною частиною загального, чужого, цілого. Нас учили, що наші гасла повинні йти від інтелекту, не з почуття, з настрою. Якраз навпаки, національна ідея тоді лиш увірветься як могутній чинник у життя, коли в ній сполучені щасливо обидві частини – чуттєва і розумова, коли інтелект міцно сполучений з народним інстинктом і сумлінням, А це можливо лише тоді, коли зміст ідеї, коли національний ідеал не є чужий, абстрактно виведений та їй накинутий, інакше він не запалить в її серці огню захоплення. Нація, що прийняла чужу ідею, як м'яке залізо, як індукційний магнет, треба, щоб тиснення чужої ідеї ослабло чи перестало, і нація тратить у собі магнетичну енергію. Коли нація хоче стати як сталь, напоїти себе сталою магнетичною енергією, мусить черпати її у власній ідеї. Ми й знаємо, а тільки не хочемо. Ось формула відношення до чужого ідеалу члена народу, якому той ідеал насильно розумом накидають. Саме знаю без хочу, безплідне, бо не перше, а останнє є двигуном у громадськім житті. Це хочу, що сидить у печінках нації, нагально домагається власного знаю, а коли його не знаходить, стає нездібним до руху. Коли розумове сприймання світу й його оцінка не базуються на нашім світовідчуванні, коли напрямок, у яким іде нація, який вибрав її розум, не є дорогою, про яку мріє її серце, коли розум і почування, логос і ерос у незгоді, найкращі зусилля нації лишаються безплідні. Нація стає або цілком знаряддям чужої ідеї, себто йде за нею механічно, без внутрішнього підйому, або повстає проти аномалії і розриває дике сполучення свого «хочу» з чужим «знаю», бо людина може хотіти лише те, що любить, а любити може лише своє. Тих «знаю» безліч перемандрувало по нашій території, по душі нації, починаючи від Адама Киселя, через Куліша, через наш інтернаціоналізм, аж до монархічних апологетів Європейського Сходу і трьох галузок руського народу або Галицької автономії. Гоголь міг тричі гукати, що Москва його родина, це було від розуму, від знаю, але, як казав Достоєвський, він не міг знайти в тій Москві ні одного ідеалу, з якого б не глузував, це було від хочу. Росія в його голові розсипалась і розліталась, він ніяк не міг зібрати її в одне ціле. Як тисячі інших, в чужім знаю він не міг дати нічого позитивного, лише негативну до нього критику. В нас хотіли знайти синтезу між «знаю» і «хочу» одні, ніжні, в рідній рясі, відмовляючи в ній чужий «Отче наш». Другі, всесвітяни, для вигоди вбирали навіть чужу рясу. Я повторяю чужі слова і кажу, що це мої, що це з душі, Семенка. Одні лишилися провінціальними патріотами, другі за ціну прийняття шумної чужої ідеї ставали перекінчиками. Але ані пафосом ніжності, ані ренегатства не можна перемогти провінції. Її переможемо не коли лишимося в думках органічною частиною чужого цілого, лише коли свою частину піднесемо до значення цілості, коли на своїм підсвідомім «хочу» поставимо своє ж таки яскраве, сильне і зачіпне «знаю».
Щоб великий всеобіймаючий ідеал нації міг сполучитися з могутнім національним інстинктом, він мусить черпати свій зміст не з відірваних засад інтернаціоналізму, космополітизму, соціалізму, гуманізму, лише з тайників національної психіки, з потреб нації, з її амотивної і раціональної волі до життя і панування. Осміяна філістрами філософія британського націоналізму «Right or Wrong, My Country» або німецького «Deutschland über alles» повинна стати mutatis mutandis і нашим гаслом. Лиш той ідеал добрий, що спирається на національнім інстинкті, який ставить себе понад усе партикулярне й дочасне, дрібне, який лучить минуле з майбутнім і не зупиняється перед жодними зусиллями. Втім, відношенні доктрина, що розвивається в цій книзі як суто націоналістична, протиставляється яскраво і правому, і лівому провансальству, яке виразно застерігалося проти націоналізму, протиставляючи йому вузький ідеал того чи іншого класу або провінції. На тім націоналізмі, на тім пристосуванні національних приказів до вдачі психіки нації повинні ми збудувати цілу нашу ідеологію – політичну, суспільну, культурну, релігійну. Те пристосування значить у першій мірі безоглядне утвердження іманентної кожній нації волі до життя і розросту, а дальше плекання і розвій тих первнів нашої психіки, які повстали з нашої історії, з нашого положення крайнього сходу Окциденту. Ті первні – це західноєвропейської концепції родини, громади, власності, це засади органічності нашої культури, особистої ініціативи, соціальної окресленості і виразності, сформованості ієрархії не числа, особистої активності, не її уярмлення, моменту продукції, не розподілу, організації, не анархії, ідеалізму, не матеріалізму. Скрізь, де панує європейський дух, каже Поль Валері, спостерігається максимум потреб, максимум праці, максимум капіталу, максимум видатності, максимум амбіції, максимум змін у зовнішній природі, максимум зносин і виміни. Цікаво, що європейця не означує ні раса, ні мова, ні звичаї, але стремління і розмах волі. Кінець цитати. Перенесений у сферу конкретних відносин, той ідеал був би для нас суверенність, імперіалізм у політиці, свобідна від держави церква в релігії, окциденталізм у культурі, вільна ініціатива і розріст в економічнім житті. Але для втілення цього ідеалу потрібний, власне, той розмах волі, а для нього повний розрив з дотеперішньою ідеологією провансальства, ідеології останнього і того націоналізму, який розвивають тут, не можна погодити з собою. Уживання і панування, симбіоз і власновладність, гармонія і контрапунктивність, оборонність і агресивність, скептицизм і догматизм, мінімум і максимум, матеріалізм і романтизм, нарід і нація, юрба та ініціативна меншість, стихійність і активність, толеранція і виключність, раціоналізм та ірраціоналізм.
Партикулярність і загальність, всеобіймаючість, розум і воля, провінціальство та всесвітянство і націоналізм – ось у яким протиставленні можна схопити суть обох ідеологій. Засади чинного націоналізму, який скрізь підкреслює момент волі, влади і агресії, є запереченням до теперішніх засад розуму, стихійності і порозуміння, є цілковитою суперечністю Драгоманівщини. Засадою останньої були раціоналізм у культурі, федералізм у державі, демократизм у громаді. Чинний націоналізм каже органічність і віра в культурі, власновладність у державі, провідництво і ієрархія в громаді. Там щастя маси було змістом життя, класова боротьба життєвою формою, безвірність життєвим духом. В чиннім націоналізмі змістом життя є активність і могутність нації, життєвою формою національна боротьба, а духом життя – романтика, віра. Там патріотизм був важке ярмо, не сантимент. Тут він повинен стати, власне, сантиментом, власновільним поривом, запалом. Уважний читач спостеріг, що чинний націоналізм не заперечує ієрархічної синтези різних засад, лиш приходить до неї зовсім іншим шляхом. Він теж приходить до синтези універсалізму і націоналізму, інстинкту і розуму, традиції й нового, реалізму та ідеалізму, народу та провідної меншості, життя й волі, але підкреслює якраз той момент, який лишало в тіні в своїй синтезі провансальство. Головний момент, який обіймає цілу ідеологію чинного націоналізму, це момент панування, влади, активності, всупереч до домінуючого моменту провансальства уживання. Пасивність та підпорядкування обставинами, відірваними засадами, партикулярному народові, чужим ідеям там і активне накинення себе їм тут. Це те, що я називав би новою ідеологічною підставою тих зусиль нації, які вимагає від нас час. Від тих зусиль наша нація не сміє увільнитися, не сміє замкнутися в своїх тісних межах. Нація, що замикається в стараннях про свої тісні справи, не грає вже загальної ролі в світі. Нація може панувати лише через універсальні сторони свого генія. І ті універсальні сторони, про які була мова в другій частині, чекають на свій буйний розвій, бо ми, бодай в потенції, не є нація-провінція. Той розмах волі жив у наших предках в ідеї колонізації лівобережжя, в ідеї панування Чорного моря, в боротьбі з північчю. Подібні завдання стають наново перед нами. Це є та універсальна сторона українського генія, та остра й свіжа ідея, сполучена з безмотивною волею до життя, що повинна нас вивести поза вузькі концепції автономії і сходів Європи, на світову арену, вернути до тих часів, коли до голосу нашої нації прислуховувалися всі ті, які приглядались рішенню світових проблем. Це та синтеза, яка обіймає завдання нації перед визволенням і на другий день по нім.
Той голос наново зуміємо видобути з себе лише коли в одній гармонії получимо нашу національну ідею і національний ерос. Аж тоді вогнем залізного ентузіазму загориться відсвіжена Україна та її ідея. Але тоді скінчиться наша анархія доктрин, ослаблення волі і роздвоєння душі. Аж тоді наші прекрасні конвульсії переміняться в один великий рух, якому зуміємо надати ціль і бажаний розмах. В нас досі не могли знайти свого знаю, і втім лежить глибша причина сучасного стану України, не лише чужа брутальність і обставини. В нас тому не можуть здобутися на відважне й сильне своє знаю, бо бояться того, бо не можна погодити непогодиме, і дали спокою й свободи й могутності поєднати революцію з музикою, волю з безжурністю, насолоду й ідилію з боротьбою, ліризм з драматизмом, мир з війною, справедливість з владою, безпеку з авантюристичністю, спокій з рухом, щастя з розмахом волі, рабство зі свободою. Ми приймаємо чуже владне знаю, тому що нам страшно виробити своє, що ми воліємо зістатися з нашою красою, лишивши чужинцям їх силу. Те хитання волі мусить скінчитися. Нація, що стремить до свободи і до відіграння своєї ролі в світі, мусить раз назавжди позбутися світогляду звироднілих рас і засвоїти драматичний, волевий світ сильних народів-володарів, який уже зачинає прокидатися на Україні. Бо всупереч провансальцям воля, слава, сила відмірюються силою боротьби, не страждань і сліз. Боротьба за існування є законом життя, всесвітньої правди нема. Німецький барон, який в ім'я культури претендував неравно на панування в Балтиці, лотиш, який в ім'я більшості створив там свою державку, і москаль, що мав і хоче знову її мати в ім'я доступу до моря, всі вони для себе мають рацію. Життя ж признає її тому, хто викажеться більшою силою моральною і фізичною. Ту силу можемо ми здобути лише тоді, коли переймемося новим духом, новою ідеологією. Перед кожною нацією є дилема – або перемогти, або загинути. Прекрасно співають англійці: «Пануй, Британія, над морями, і ніколи, ніколи, ніколи ми не будемо рабами». Або панування, або рабство. Ту ж думку висловлював і співець слова о полку про князя Ігоря: або сідло золоте, або сідло невільницьке. Ту мужню нашу славну ідеологію, ідеологію рас, що радо приймають боротьбу за буття й за щастя перемоги, повинні ми засвоїти наново, але передумовою є повний розрив з духом провансальства, що труїть національну душу. Лиш плекання зовсім нового духа врятує нас.